Шеда. Шед. Увага.
Всіх вітаю.
Шедінг
Ми сьогодні працюємо на площадочці.
Шед, увага.
Міра молодець, браво! Вийшло у вас на... Чи ні? Не виходить. Добре. Добре, е, Кайна відійде, ви на піньочок. І на... Е... Марін. Сюди, сюди, сюди. Три. Раз, два, три. Е, Тонь. Тач, тач, тач.
Нет, это не тач, это прыг.
Ну да, зачекаємо. Крок. Тут ми покроково ходимо. Да, вниз. Не поспішай. Шет, крок. Крок. І трошечки на себе. Трошечки. Крок. Доброго ранку, горець.
Шеда. Крок. Шед. Вниз. Крок. Давай. Вниз. Крок.
Трошечки, трошечки на себе повідочок. Крок. Ай, молодець. І знову вниз. Крок.
Молодець. Шеда. Вниз. Крок. Шеда.